Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду готувати яблучне повидло. Ось тут у мене я назбирала в сусідки під двором яблук. Ось такі вони такі, знаєте, не вищого сорту такі. Зараз я їх почищу і покажу, якими скибочками я їх поріжу. І яке в мене буде повидло сьогодні. Так, дівчатка, ось я яблука покришила. Ну, десь так, оце почистила, майже кожне було червиве, я повичищала гарно. Десь, виходить, я почистила яблуко десь на 8 частин. Ось такими скибками. Як називаються, дівчата, яблука, <laughs> не знаю. Пишіть, може, ви знаєте, як називаються яблука. Мене будуть запитувати, як вони називаються. Я не знаю, як вони називаються. Якби я знала, то я б сказала б одразу, я лише можу сказати, де я їх назбирала. Я в Яни під двором назбирала. Ось такими скибками я порізала їх. Тепер, я не знаю, скільки тут кілограм, але багатенько. Тепер я сюди насипаю десь 1,5 кілограма цукру. Залишаю, щоб воно постояло десь з годинку, і буду ставити варити. Яблука сік пустять, і десь через годинку я поставлю варити. Не знаю, скільки я буду варити, але буде видно. Ці яблука дуже хорошо містять пектин. Повидло буде дуже яскраве, гарне і дуже смачне. А взагалі-то, дівчата, в процесі варіння, як воно буде варитися, то я буду куштувати, може, добавлю трішки цукру, може й ні. Взагалі-то можна залишити на цілу ніч, щоб воно цукром напитувалося, але я не буду, я буду одразу варити. Ну, десь через годинку. Дівчатка, зварила я повидло, ось воно втушилося вже вдвічі стало менше. Таке воно стало гарне, таке янтарне. От, ще воно загусне. Тепер я розкладаю його по стерилізованих баночках і закручую звичайним чином. Ось, дівчатка, я закрутила. У мене вийшло 11 баночок. Чим більше ви покладете цукру, тим янтарніше воно буде на колір. Ось таке воно у мене. Ще гаряче, тепле, вірніше. Дуже таке смачне. І сам смак такий яблук, я не знаю, такий цікавий, дуже такий смачний. От. І по цукристості, дивіться ж самі, в кого які яблука. Я беру завжди на 1 кілограм чищених яблук, десь пів кілограма чи 600 грамів цукру. Для мене це достатньо, можна більше. Це вже хто як дозволить собі. Буде ось таке повидло у мене. Я взимку буду багато пекти пиріжків.
І це в мене ще якогось зварю. Ще зварю, я не знаю, чи вони називаються ті яблука, Антоновка. Якщо десь мені попадуться, то я зварю ще з Антоновки. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. Будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!